Сьогодні у нас велика подія. Ми відкриваємо К Т, подароване H S E Ireland і Bon Secours Healthcare для університетській клініці в Києві, яка буде надавати безкоштовно допомогу для військовослужбовців та громадянського населення в Україні і зможе тепер якісно діагностувати та проводити лікування пацієнтів.
Ну, від імені Міністерства охорони здоров'я, звичайно, хочу безмежно подякувати всім нашим міжнародним партнерам, які в вкрай тяжкий час для України надають допомогу. На сьогоднішній день ми розуміємо, що без адекватної швидкої діагностики ми не можемо говорити про якісне лікування. Основні пріоритети Міністерства охорони здоров'я – це якість, доступність і безоплатність. Тому це той вклад наших партнерів, наших друзів для забезпечення пріоритетності надання медичної допомоги для даної клініки, університетської клініки, яка надає допомогу і пораненим, і військовим, і цивільному населенню нашої країни.
Висловлюємо щиру подяку Smart Medical Aid за допомогу наданні нам сучасного апарату С К Т, який робить наші можливості в обстеженні пацієнтів ще глибшими для надання допомоги не тільки цивільним, а й пораненим, які потребують дообстеження, відшукування сколків та уламків гільз та снарядів з їх тіл для прискорення термінів їх одужання.
Ми дуже вдячні за таку велику кооперацію з Міністерством охорони здоров'я та з паном міністром Ляшком. Він дійсно допоміг, щоб втілити цю ідею в життя, саме зробити це таким проєктом, який зараз може функціонувати. І також ми дуже дякуємо нашим ірландським партнерам, які не зупиняються і продовжують підтримувати нас в такі важкі часи для України.